Вітаємо вас, шановні глядачі! Цикл телепрограм про досягнення в галузі репродуктивної медицини не залишилися поза увагою наших телеглядачів. Ми отримали десятки відгуків з проханням ближче познайомити із спеціалістами, які безпосередньо опікуються пацієнтами. Сьогодні ми розповімо про лікаря-репродуктолога вищої категорії, члена Української асоціації репродуктивної медицини, нашого земляка Бондаря Василя Івановича.
Голова комісії з охорони здоров'я, депутат Бородянської районної ради Василь Іванович Бондар стверджує, діти України – це наші інвестиції в майбутнє. Народився Василь Бондар в селі Сушківка Уманського району Черкаської області. Навчався в Сушківській середній школі і вже з юнацьких років мріяв розібратися, чому одні сім'ї мають по кілька здорових дітей, а в інших їх немає взагалі.
У мого батька було два брати. Два брати. І в їхніх сім'ях не було дітей. Не було дітей. Жінки, звичайно, були красавиці, вроді би і здорові. Але я ж тільки тоді ще ходив в школу, ще навіть в медучилище не вчився. І коли я почав займатися проблемою репродуктології, я поставив перед собою ціль, що я обов'язково, обов'язково буду займатися сугубо тільки репродуктологією, доб'юся того, чому ж, яка причина, чому все-таки жінки не вагітніють, <clears throat> чому не наступає вагітність, яка основна причина. І я перед собою поставив ціль, що я обов'язково буду тільки акушер-гінекологом, а з акушерства гінекології перейду на репродуктологію.
Розташоване на мальовничих берегах річок Уманка та Ятрань село Сушківка загартувало Василя Бондаря не тільки фізично, а й морально. Підтримка вчителів, родичів та однодумців зіграла вирішальну роль у виборі майбутньої професії.
Бондар Василь Іванович – випускник Сушківської школи 1969 року. Гарно навчався, завжди мріяв бути лікарем, допомагав своїм однокласникам, дітям, завжди квапився на допомогу вчителям. Багато працював, тому що ріс у селянській сім'ї. Працював багато дома, допомагав своїм батькам. Батьки вчили своїх дітей і виховували, ростили у праці.
Кожне літо на літніх канікулах працював у рідному колгоспі «Зоря комунізму». Дуже з великою повагою ставився до його керівника Семенюка Андрія Петровича, який залишився йому прикладом на все життя. Мабуть, таким добрим, таким настирним він став завдяки Андрію Петровичу Семенюку. Тому досягнув він своїх цілей високих у своєму житті. Василь Іванович до цих пір підтримує стосунки із школою, завжди цікавиться життям учнів педагогічного колективу, частенько навідується до нас, а найчастіше він завжди турбується про життя і здоров'я тих вчителів, які навчали його. Завжди з великою повагою і вдячністю він згадує про них і завжди допомагає їм.
Після закінчення медичного інституту імені Богомольця Василь Іванович повністю віддався проблемам репродуктивної медицини. Він і досі працює над новими технологіями лікування безпліддя. Його авторський здобуток – оригінальна методика лікування за допомогою фітоадаптогенів та гомеопатичних засобів, завдяки якій народилося більше 100 дітей, зокрема 4 двійні та 3 трійні. Своєю працею я не творю великі справи, тільки маленькі, але з великою любов'ю, говорить лікар.
Основні фактори або причини безпліддя. Трубний фактор, коли жінка переболіла воспалительними процесами полових органів. Другий фактор – це ендокринологія, тобто є захворювання або щитовидна железа, або заболівання гіпофіза, гіпоталямуса. І третій фактор – це чоловічий фактор. Чоловічий фактор. Ми працюємо в області доказової медицини. Докажи, що я хвора, а потім займайся лікуванням. Діагноз ми ставимо в клініці 98-99%. Для того, щоб <clears throat> підтвердити, що це трубний фактор, причина основна, значить, робиться метросальпінгографія. Сама хвора дивиться на камеру 3D і спостерігає, чи проходять труби маточні, чи вони проходимі, чи вони не проходимі. Другий фактор, який може привести, це чоловічий фактор. Є такі чоловіки, які і не хочуть, і не можуть здати сперму, і не можуть здати. Значить, є методика досконала обстеження, так званий посткоїтальний тест, про що ми розповідаємо і жінці, і чоловіку.
З 1983 року Василь Іванович працює лікарем-акушером в Бородянській районній лікарні. Його авторитет у цьому невеличкому містечку неперевершений. Високу професійність та досвід Василь Іванович практикує і в мережі клінік «Мать і дитя» в Києві, де він працює за сумісництвом.
Ми з чоловіком одружилися у 2006 році, і на другий рік після одруження ми зрозуміли, що у нас виникла проблема зачаття дитини. Я не могла ніяк завагітніти, і тоді я звернулася до Василя Івановича Бондаря тут, у Бородянці. Спочатку, як він каже, ми не будемо попадати пальцем в небо, потрібно зробити діагностику. Для цього він мені дав великий список, що саме потрібно зробити. Тому що у жінки може бути дуже багато проблем, але в першу чергу це може бути чоловік. Він каже, давай спочатку 50% ми виключаємо, це робимо спермограму чоловіка і дивимося, чи немає в нас проблем з ним. Ось він зробив спермограму, у нас виявилося, що там все добре, а проблем немає, і тоді ми почали досліджувати мене. Ми зробили дуже багато аналізів, здали всі гормони, які відповідають за можливість завагітніти. Ми перевірили мої труби на прохідність і протягом декількох місяців потрібно було вимірювати базальну температуру, щоб з'ясувати, чи відбувається у мене процес овуляції, чи мої яєчники виділяють яйцеклітину. Після всіх досліджень ми дійшли висновку, що це все-таки був трубний фактор, і ми прийняли рішення, що будемо цим займатися, цим питанням. Після того, як зробили знімок і побачили, що труби непрохідні, ми провели протягом 2 місяців лікування, зняли повністю всі симптоми запалення. А потім через 2 місяці ми робили саме продування труб, як в медицині називається гідротубація. Мені зробили всього один раз. Після цього на УЗІ побачили, що труби відкрилися і сказали, що в тебе є 6 місяців для того, щоб наступила твоя вагітність. У нас так і вийшло. Через 6 місяців після гідротубації ми завагітніли.
Якщо причиною безпліддя є ендокринологія, фактор, значить ми обстежимо жінку на гормональний скринінг. Тобто вона здає кров на гормони. Крім того, ми робимо фолікулометрію і в циклі жінки визначаємо 5 плідних днів і указуємо на ці дні.
Якщо ж ми определяємо 5 плодних днів і вагітність не наступає, слідуючим етапом обстеження являється більш досконалий скринінг. Вона приїжджає до нас в клініку мати і дитина, і спеціалісти при помощі ляпароскопії, гістероскопії ставлять діагноз, як я вже сказав, або 98, або 99%. І потім ми беремо на програму лікування. Програми лікування бувають різні. Я маю в виду допоміжні репродуктивні технології. Якщо це чоловічий фактор, робиться інсемінація спермою донора. Якщо це треба донація яйцеклітки, береться донорська яйцеклітина. Якщо, наприклад, жінки по якихось причинах відсутня матка, яєчники, значить є програма сурогатного материнства.
Про особливе ставлення Василя Івановича до своїх пацієнтів ми почуємо ще не раз. Ця людина дивує своєю енергією і невтомністю, опікуючи своїх пацієнтів. В Бородянській районній лікарні для вагітних жінок створені особливі умови.
На запит наших лікарів, бородянських акушерів-гінекологів та молодих пар ми створили програму, яку назвали «Диво материнства». До речі, «Диво материнства» – це не наша назва, це назва наша спільна, наших мам, які під час наших занять вибрали отакого лелеку <laughs> і отаку гарну програму. Наше основне завдання – це психологічна допомога нашим вагітним, майбутнім мамам, які перебувають, звичайно, коли вагітні, у стані надмірної тривожності, страху, тому що страх у людини, як у кожного з нас, перед невідомістю, що буде відбуватися далі. Тому ми розробили курс, таку програму велику, як програма наша має 10 тем таких великих, це яка включає і здоров'я дитини майбутньої, і мами також, це і емоційний зв'язок батьків з майбутньою дитиною, це і адаптація вагітної до свого стану вагітності, це і адаптація післяпологова, це і інтимні стосунки, це і партнерські пологи, це і грудне вигодовування і так далі. Тому ми намагаємося нашим вагітним допомогти адаптуватися у своєму стані вагітності і, звичайно, підготуватися до післяпологового періоду.
Тут у нас є така чудова школа батьківства для вагітних жінок, організовують щочетверга лекції і розповідають нам, як себе вести, що потрібно робити, відповідають на всі запитання, які нас турбують, щоб наша вагітність проходила просто якнайкраще. І нам допомагають справитися зі своїм емоційним станом, щоб він завжди був гарним, оскільки це в першу чергу впливає на стан нашої дитинки. І ми дуже вдячні нашим психологам і нашим вчителям.
Крім емоційної сторони наших майбутніх матерів, ми ще й дбаємо про і емоційну комфорт їхніх чоловіків. Зокрема, працюємо з ними за темою партнерські пологи, за і проти. Зазвичай вони приходять дійсно парою вже, і чоловік, і жінка, і досить часто змінюють свою думку з приводу того, що може і варто їм відвідати, підтримати свою жінку на пологах. А крім того, іще й ми займаємося і трошки юридичною стороною, тобто це і соціальне, і юридичне інформування майбутніх мам і їхніх сімей.
Найкращою нагородою за свою працю Василь Іванович вважає народження діток у жінок, які перебували на грані відчаю, а сьогодні вважають себе найщасливішими у світі.
Звісно, я довіряю колегам і звернулася спочатку до Василя Івановича, бо знала, що він найкращий спеціаліст в районі. А потім ми совмісно вже під його контролем ми обстежувалися і проводили все в клініці «Мать і дитя». Емоції від клініки дуже позитивні. Дуже позитивні. Тобто і уваження, і все обстеження, ну, все найкраще.
Я звертаюся до всіх жінок, щоб вони ніколи не впадали <clears throat> в відчаяння про те, що неможливо завагітніти. Є допоміжні репродуктивні технології, які обов'язково дадуть результат. Тільки треба з їхньої сторони бажання, натхнення і звернутися в клініку «Мать і дитина».
Для тих пацієнтів, кому потрібна допомога висококваліфікованих спеціалістів, Василь Іванович надає такі координати: місто Бородянка Київської області, вулиця Семашка, 3, гінекологічне відділення районної лікарні, та місто Київ, вулиця Макіївська, 8, клініка «Мать і дитя».
В день, когда семье родной Бог меня послал, говорят, что папа мой очень горевал. Говорят, 4 дня он не пил, не ел, потому что не меня, мальчика хотел. Но ему сказали сразу, это вам не стол заказов, не задерживайтесь тут, забирайте, что дают. Но ему сказали сразу, это вам не стол заказов, не задерживайтесь тут, забирайте, что дают. Только о своей мечте папа не забыл. Оказалось, он в семье всех упрямей был. До сих пор ему не лень, вот уж сколько лет, приносить мне каждый день новый пистолет. Я уже играть устала в заводные самосвалы, и к футбольному мячу подходить я не хочу. Я уже играть устала в заводные самосвалы, и к футбольному мячу подходить я не хочу. Как же мне упрямому папе рассказать, где же на всех желающих мальчиков набрать? У кого-то девочки тоже быть должны, для чего-то ведь они на земле нужны. Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все поймет и мне куклу принесет. Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все поймет и мне куклу принесет. Завтра папу я с надеждой обниму за шею нежно. Он, конечно, все поймет и мне куклу принесет. Вот!